Сьогодні ми поговоримо про 5 найнебезпечніших диких тварин світу. Ці тварини, завдяки своїм фізичним характеристикам та інстинктам, здатні завдати серйозних травм та навіть смертельних ударів людині. Підтримайте відео своїм лайком або напишіть в коментарях, про кого ще ви б хотіли подивитись відео. А ми розпочинаємо. На п'ятому місці знаходиться африканський буйвол. Африканський буйвол вважається одним з найнебезпечніших диких тварин світу через його агресивну поведінку та велику силу. Вага буйвола може досягати більше 900 кілограмів, а його роги можуть бути довжиною до 2 метрів. Буйвол може атакувати з метою захисту своєї території, стада та молодняка, а також відчуваючи загрозу своєму життю. Буйволи також відомі своєю підступністю та здатністю нападати без попередження. Нещодавно буйволи стали особливо небезпечними через збільшення конфліктів з людьми через зменшення їх природного середовища та зміни клімату. На четвертому місці розташувався крокодил. Крокодил вважається одним з найнебезпечніших диких тварин на землі з кількох причин. По-перше, це велика тварина, здатна досягати ваги до 1 тонни і бути завдовжки до 6 метрів. Крокодил має сильний зубний апарат і може легко здійснити напад на будь-яку тварину, яка з'явиться на його території. По-друге, крокодил є високоякісним хижаком і може полювати на різні тварини, включаючи людей. Вони можуть підступитися до своєї жертви з води або землі, і в ударі їхні зуби можуть завдати смертельних травм. Крім того, крокодил має досить розвинуту інтелектуальну систему і може легко відрізнити небезпеку від безпеки. Вони можуть бути агресивними, якщо відчувають загрозу своїй території, стаду або дитині, і готові захистити своїх. Третє місце займає тигр. Тигр вважається одним з найнебезпечніших диких тварин світу з кількох причин. По-перше, тигр є великою та могутньою твариною, яка може важити більше 300 кілограмів і бути довжиною понад 3 метри. Це надає йому великої сили та швидкості, які можуть бути дуже небезпечними для людей. По-друге, тигр є хижаком верхнього рівня та одним з найбільш агресивних тварин у своєму середовищі існування. Він мисливець та може бути дуже небезпечним для тих, хто потрапляє в його зону життя або території полювання. По-третє, тигр має високий рівень інтелекту та вміє відрізняти людину від інших тварин. Він може відчувати загрозу та агресивно реагувати на неї, що може призвести до нападу на людину. На другому місці розташувався лев.
Лев вважається одним з найнебезпечніших диких тварин світу з кількох причин. По-перше, лев – це хижак з надзвичайною силою і швидкістю, що робить його небезпечним для людей, тварин та навіть інших левів. Лев може легко розірвати тіло дрібнішої тварини на шматки, а його зуби та кігті можуть пройти крізь кістки. По-друге, вони живуть у стадах і дуже територіальні. Вони захищають своє стадо від будь-яких загроз. Крім того, лев може бути особливо агресивним, якщо він відчувається наляканим, наприклад, якщо він потрапив в пастку. Ну і нарешті, перше місце у рейтингу найнебезпечніших диких тварин світу займає африканський слон. Саме африканський слон вважається одним з найнебезпечніших тварин на землі з кількох причин. По-перше, слон – це велика тварина, яка може досягати ваги до 6 тонн, а висоти до 4 метрів. Велика вага тварини зумовлює велику силу, якою вона може ударити, коли починає атакувати. По-друге, вони дуже територіальні тварини, і якщо вони вважають, що їхній території загрожує будь-який загрозливий фактор, вони можуть стати агресивними. Це може статися, коли тварина відчуває загрозу своїм дітям або стаду. Крім того, слони мають дуже добре розвинену пам'ять та інтелект, що дозволяє їм пам'ятати обличчя та запахи людей, які колись їх тривожили. Це може призвести до того, що слон може запам'ятати певну людину, яка спричинила йому дискомфорт, і атакувати її у майбутньому. Нарешті, слони можуть бути небезпечні через свою природну поведінку. Їхня здатність доїдати більшість рослинних видів, які є в окрузі, дозволяє їм вести себе агресивно, якщо не знайдуть достатньої кількості їжі. Крім того, вони можуть стати агресивними під час свого сезону розмноження, коли вони конкурують за територію та доступ до самиць. Все це робить африканського слона найнебезпечнішою твариною на землі і показує, що слід підходити до них з належною обережністю. Дякую за перегляд. Якщо вам сподобалось, тисніть лайк та напишіть в коментарях, про які ще тварини вам цікаво подивитись відео.